Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про найбільший волонтерський хаб на Полтавщині – організацію «Полтавський батальйон небайдужих». Поговоримо із його співзасновницею Наталією Гранчак. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Наталія, як виникла ідея батальйону небайдужих вже більше 8 років? Заснований він був 2014 року. Як тоді виникла ідея, чи пам'ятаєте ви це?
Ой, дуже добре пам'ятаю, це березень 2014 року. В перших числах Владика Федір разом з священниками поїхали до Криму і відвідували там наших бійців в різних містах. А ми тут на місці в соборі вирішили зібрати трошки коштів для того, щоб було їм на пальне їздити півостровом. Коли ми зібрали ці кошти, я телефоную йому, кажу, що у нас є кошти, ми хочемо вам перекинути. Він каже, я тільки що був в Феодосії, військовій частині, у них там немає засобів захисту. Давайте я вам дам номер карточки, кинете туди хлопців, а на пальне ми знайдемо, свої скинемося. І це були такі перша наша допомога десантникам у Феодосію, ми переказали туди кошти. І до кінця березня ми вже збирали тут в Полтаві і замовляли форми для наших побратимів, друзів наших. Це був батальйон «Айдар». І закупляли і передавали для них форми. Олександра Сиротенко, Владика Федір та я. Ми починали в березні всю цю роботу. І з тих днів, мабуть, кожного дня ми тут в соборі щось збирали, передавали, працювали і скільки могли, допомагали.
А як виникла ідея саме от зареєструвати організацію?
Весь 14-й рік ми були не зареєстровані. Це був великий потужний волонтерський рух. І в лютому 15-го року ми зареєстрували організацію, тому що вже всі розуміли, що якщо ми будемо рухатись далі, допомога, там, подання на гранти, то для цього потрібна реєстрація, це має бути якби офіційна організація. Чому ми зареєстрували дві? Тому що ми розуміли, що коли ми будемо подаватись десь на закордонні гранти чи презентувати в Європі організацію, якщо ми назвемо її батальйоном, то люди тоді будуть асоціювати нас з військовими, можливо, не всі зможуть допомогу давати. Наприклад, коли на переселенців, то дають же чітко на переселенців. Тому ми зареєстрували команда небайдужих. Але бренд Полтавського батальйону небайдужих ми не могли залишити, і ми зареєстрували ще й благодійну організацію, благодійний фонд «Полтавський батальйон небайдужих», для того, щоб є різні люди, щоб ніхто не міг скористатися ім'ям великої і відомої організації.
На початку які напрямки, основні напрямки роботи були у батальйону?
Їх було так багато. Це фактично ми їх і зараз зберегли, окрім того, що раніше у нас не було медичного напрямку такого широкого. Зараз він додався в 2022 році, а це і логістичний, це закупівля, це склад, це полтавські галушки, Печеньки ми їх називали, сухі борщі і хендмейд по-полтавськи – це маскувальні сітки, це кікімори, там і білизну шиють наші дівчата, подушки, великий отакий напрямок по пошиттю.
Багато людей тоді було задіяно, тому що зараз в соборі як у вулику, а тоді було так само.
Теж було багато. Я пам'ятаю, що ми в 16-му році, мабуть, нагороджували багато обласними грамотами Полтавської обласної ради волонтерів, коли нам було 2 роки, то десь близько 200 чоловік отримали подяки і нагороди. Це тих самих основних, більшість я тоді не знала. Так само, як і цього року багатьох волонтерів в перші дні я навіть не знала, як звати. Вони просто знали, що сюди можна прийти, тут можна допомагати. Приходили, працювали. Я всім це розповідаю, що перші дні в лютому 22-го року мене і охорона теж не пропускала. Вони просто не всі знали, хто я там. А ви куди? А ви хто? <laughs> Куди стійте? Кажу, хлопці, мене треба пропустити. <laughs> Ну так, знайомились з людьми.
Які зараз напрямки роботи основні і чи є, скажімо так, табу, чим ніколи не буде займатися батальйон небайдужих?
Ми не купуємо зброю. Ми церковна організація завжди були. Наше завдання – це зберегти життя. Тому ми купуємо засоби захисту, орієнтуємося в основному на те, що збереже життя. І в червні 2014 року ми купили перший прилад нічного бачення. І я пам'ятаю, як Саша мені показувала повідомлення від наших друзів, які були тоді в Авдіївці, і вони написали, що якби не ваш прилад нічного бачення, нам 6 чоловік попали в засідку і могли б загинути. І я так пам'ятаю ці переживання і саме головне усвідомлення. Навіть зараз, коли я розповідаю, якби мурашки такі йдуть, ти зберіг життя 6 людям. Тобто є цінність в тому, що ти робиш, і є зміст, заради чого ти це робиш. Це зберегти життя.
Чи вистачає зараз коштів? Ви вже сказали, що і про гранти трішечки. Люди донатять постійно.
Останній місяць дуже складно. Це природній процес. Точно так же було там 14-15 рік. Ті, хто активно волонтерили тоді, то й зараз могли передбачати, як воно буде розвиватися. Досить складно збирати. Нема такого, як раніше, що на карточку там в перші дні війни по 300 тисяч проходило кожного дня. Люди просто кидали масово. Зараз такого немає. Є, що і 1500 в день кидають, і 2. Для великої організації навіть 5 тисяч у день треба витрачати більше для того, щоб допомагати. Тому ми проводимо або різні акції, заходи, Будиночком Миколая трошечки змінили його формат, почали каву продавати, солодощі, прибрали сувенірку, тому що її ж майже ніхто не бере, тим більше в час війни, а кава – це така річ, все одно беруть багато людей. Ось, тому ми змінили формат, ми залишили його точно так же благодійним, як він був раніше. Продовжили часи роботи для того, щоб ми могли збирати більшу кількість коштів. Намагаємося розвивати, тому, будь ласка, приходьте, смакуйте нашою кавою, підтримуйте нас і підтримуйте наших захисників.
Наскільки складно організувати роботу всіх цих людей, тому що це скоординувати всіх потрібно, знаєте, тримати руку на пульсі. Наскільки хто цим всім займається, чи навпаки кожен знає свій напрямок і якби ніхто не втручається?
Ми намагалися з 2014 року, щоб у нас завжди були координатори напрямків, і вони були вільні фактично в межах свого напрямку в прийнятті тих рішень. Це допомагає, це якби така демократичність і свобода, вона є і плюсом, і мінусом. Плюс в тому, що люди вільні, вони відчувають це як свій проект, розвивають його активно, потужно. Ну а мінус – це, звичайно, людський фактор, тому що я, наприклад, мені як керівнику значно складно, тому що ти маєш почути кожного, там, підтримати, ти можеш бути з чимось там незгідний, вважати, що краще так, і не завжди тебе там почують, або можуть якісь там і непорозуміння виникати, як у будь-якій організації, це природньо, ідеального середовища немає і не буде ніколи. Тому це є таким мінусом, але ця демократичність, вона дає можливість лідерам приходити і розвивати організацію.
А ви потребуєте рук нових волонтерів? Ну, щоб доєднався хтось новий, скажімо, є бажання таке допомагати.
І так, і ні, тому що нема фактично тої допомоги, яку можна було б допомагати. Але так загалом ми, коли щось потрібно, ми пишемо, потрібні волонтери, люди приходять. Є вже на цей час і великі бази волонтерів. Я, наприклад, в цій фазі війни не роблю багато дрібної поточної роботи і намагаюся не збирати максимум інформації, довіряти роботі інших волонтерських організацій, користуватися їхньою, ну, позитивному значенні цього слова, їхньою допомогою, наприклад, не дублювати цю роботу. Тобто зовсім по-іншому підходиш. Тут все заради перемоги.
Я хотіла також ще запитати про те, чи є, можливо, якась команда креативних таких ідей, знаєте, коли люди пропонують збирати там, скажімо, таким чином чи таким чином, тому що потрібно постійно підтримувати оцю.
От оці керівники напрямків, вони фактично створюють якби штаб координаційної організації на даному етапі. Звичайно, що частина цієї роботи після перемоги, вона просто зупиниться, в ній не буде необхідності. На даному етапі Всі ці люди входять в координаційний штаб. І, мабуть, десь 3-4,5 місяці ми кожного дня тут зустрічалися в кабінеті у владики в 11 ранку і планували роботу. Кожен з напрямків казав, що, де, як куди поправити, куди рухатися, де є які основні проблеми. І там же, якщо ми бачили, що просідаючи збір коштів, чи потрібно якийсь захід зробити, на ньому ми радились, приймали нас дуже багато творчих, активних людей з величезним досвідом громадської роботи, активістів. Якби ідей стільки, фонтан просто, тільки встигаю їх організовувати.
Ви можете пригадати свій день 24 лютого 2022 року?
Це, мабуть, фактично єдиний день, який я можу пригадати з початку цієї війни, до останніх днів. Я пам'ятаю, що я з вечора всім друзям написала, до ранку мають бути у вас наплічники складені, але я сама цього не зробила. Я тільки собі прорахувала, як я складу, я просто не встигла. І коли я в 6 ранку прокинулася, я відкриваю телефон, і від декількох друзів, там в числі них і Олександра Сиротенко була, я відкриваю, там написано «Почалося». І від інших «почалося». Я телефоную владиці, він каже, наплічник складений, я кажу, 20 хвилин і все буде на місці. <laughs> І ми зв'язалися і вирішили, якби, що робити далі, зробити одразу ж нараду. І ми готувалися, ми не раз робили зустрічі з знайомими, з друзями. Були плани, куди виїжджати, там на Західній Україні мої родичі мене чекали, я всім друзям роздала їхні телефони, якщо я не зможу доїхати. Але вже з 23-го ми знов збиралися, я бачу, що всі, в тій команді, в якій я була, були всі чоловіки, тільки я одна жінка. Я бачу, що вони всі збираються лишатися. Але мені кажуть, що я маю їхати. І, Владика, ви їдете? Він, а як я лишу паству свою? Каже, я не можу лишити. Хоча тиждень до того всі збиралися їхати, поки це була ілюзія така, знаєте. І 24-го зранку я розумію, що мені кажуть, ти їдеш, а ми тут всі лишаємося. Я кажу, ні, я теж лишаюся. <laughs> І так ми лишилися. До вечора були наради, і багато людей телефонувало і питали, ви збираєте, ви збираєте? Я кажу, давайте хоча б декілька годин почекаємо. Ми ж не знаємо, може вони сьогодні до вечора сюди прийдуть, з місця все починати. В той же час, я коли попала до собору, я зрозуміла, що люди давно тут вже організувалися в плані, вони несли сюди масово все. Ніхто не чекав кличу. Вони знали, що тут запрацює, і такий великий рівень довіри, шквал прям довіри, що ми не знали, куди розвозити, як перепаковувати. Люди ставали на ці місця, і кожен займав своє місце. І, не знаю, я от 24-й, 25-те добре пам'ятаю, а далі вже нічого не пам'ятаю. Ні який день був, ні що робили, просто сплошний потік. До квітня місяця Нічого.
Все як один день.
Угу.
Дякую вам.
Да, будь ласка.